Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 розділити на 4 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка, для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 розділити на 3 буде 1, 1 дорівнює 1, наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.